У Києві на Великдень, Великдень посилять заходи безпеки. ка ем ве а зазначає, що для підтримання правопорядку у Києві залучать поліцейських та співробітників муніципальної охорони столиці. Вони патрулюватимуть біля храмів, соборів у Києво-Печерській лаврі. У київській адміністрації також наголосили, що комендантська година на Великдень діятиме без змін з нуля годин до п'ятої ранку. Тож закликають киян за можливості не йти до церкви і дивитися трансляцію богослужіння онлайн. Не виключають також і загрозу провокацій чи ракетних обстрілів на Великдень. Подібні обмеження запроваджує і Херсонська міська військова адміністрація. Зокрема, буде діяти заборона на відвідування кладовищ жителям ем те ге. Крім похоронних процесій, також буде заборонено і проводити богослужіння під час комендантської години та освячення на відкритих територіях. Тобто освятити Пасху можна буде лише у приміщенні культових споруд. ес бе у повідомила про підозру підсанкційному митрополиту у пе це ем пе, який провокував релігійну ненависть. Йдеться про очільника Запорізької єпархії у пе це ем пе митрополита Луки Андрія Коваленка. Клірик підозрюється у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. За матеріалами слідства, митрополит публічно висловлював своє зневажливе ставлення до парафіян інших конфесій. Про це він неодноразово згадував під час спілкування з прихожанами та у ході проведення церковних літургій. Також митрополит Лука розміщував провокативні дописи на особистому телеграм-каналі, де ображав релігійні почуття представників інших конфесій. Таким чином він розхитував суспільно-політичну обстановку у фронтовому регіоні на користь країни-агресора. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти підривної діяльності клірика проти державної безпеки України. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення. Нагадаю, що у грудні двадцять другого року рішенням ер ен бе о проти митрополита у пе це ем пе Запорізького та Мелітопольського Луки були введені персональні санкції. Офіційно у ем зе ес з'явиться штучний співробітник. Відтепер офіційні заяви від Міністерства закордонних справ буде озвучувати пані Вікторія Ші. Це цифровий аватар, який створив штучний інтелект. Писати текст для нової працівниці будуть живі люди, завантажуватимуть його у комп'ютер, а Вікторія усе написане перетворюватиме на промовлені, на офіційні промови і заяви від ем зе ес. Як зазначається, представниця ем зе ес з консульських питань Вікторія Ші створена на основі реальної людини, української співачки та інфлюенсерки Розалін Номбре, яка погодилася взяти участь у проєкті ем зе ес і виступити як прототип для представниці. Команда проєкту відзняла та оцифрувала її. Вікторія зможе тепер включатися в ефіри на телебаченні та радіо під час резонансних подій за кордоном.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань. Я є цифровою особою, тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. Я буду виконувати низку завдань. Насамперед буду інформувати громадськість, доносити оперативну та перевірену інформацію консульської служби Ем Зе Ес України. Буду повідомляти журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном. Я також розповідатиму про реагування Ем Зе Ес на інциденти чи надзвичайні ситуації за кордоном та інформувати про інші важливі консульські питання.
Скоро, мабуть, залишуся без роботи з таким розвитком штучного інтелекту. Маріупольці показали, як виглядає центральна частина окупованого міста. На кадрах вулиця Зелінського. Так зараз виглядає один із тисяч будинків, який був пошкоджений російськими обстрілами два роки тому, повідомляє Маріупольська міська рада. До приходу росіян будинок був цілий. Тут спокійно та мирно жили маріупольські родини. Але російські окупанти вирішили захопити місто та принесли сюди жахи війни з бомбардуваннями, блокадою та гуманітарною катастрофою із десятками тисяч вбитих ними мирних маріупольців. За попередніми даними, під час окупації росіяни знищили та пошкодили понад дві з половиною тисяч багатоповерхових будинків та майже тридцять дев'ять тисяч приватних. Наразі загарбники будують у місті житло під іпотеку для продажу росіянам, які можуть собі це дозволити, таким чином пришвидшуючи темпи зросійщення населення. Ну і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко також показав відеоролик із міста. Як там живуть люди, дивимося далі.
Владимирская, тридцать три. Владимирская, тридцать один рядом. В течение полутора месяцев живем в Майнимах. Дышим фекалиями. Вот везде. Тут вообще лужи не пройдешь. Просто кошмар. Все течет с колонки. В течение полутора месяца два раза в день звоним в горводоканал. Приезжали, писали заявление. У них полтора месяца не работает машина и вообще все занято. Вот колонку уже здесь практически не видно. Она вся все залита фекалиями.
Дуже показове відео, щоб всі зрозуміли, що відбувається там, куди приходить російська окупація, російські окупанти і що вони роблять з нашими українськими містами.